Мрії металургів про якісну сировину ржавіють. Щороку вітчизняні виробники відчувають дефіцит брухту чорних металів.
Дефіцит в цьому році ми оцінюємо приблизно на рівні трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч тонн. Так, дефіцит присутній, і при цьому він е, загострюється саме в цей період часу, в зимовий. Тому е, покриватися він буде за нашою, по нашою, по нашою точку зору, це перш за все імпортом брухту.
Аналітики кажуть, операторам невигідно продавати металобрухт на внутрішньому ринку, адже за кордоном ціна на сировину вища на дванадцять відсотків, ніж в Україні – триста шістдесят доларів за тонну. Щоб підтримати вітчизняних сталеварів, ще у дві тисячі дванадцятому уряд обмежив експорт металобрухту.
На законодательном уровне это уже регулируется, эм, существуют определенные квоты, они э, составляют порядка девятисот тысяч тонн по экспорту в год.
Водночас виробники скаржаться на якість металобрухту. До того ж, його ще переважно радянські запаси вичерпуються. Нині металургійні підприємства використовують на вісімдесят відсотків амортизаційний та побутовий брухт.
Лома легкодоступные, находящиеся а, на поверхности добытия, скажем так, их переработки, требующие минимальных затрат, практически закончились. За двадцать лет как минимум по пять-семь миллионов тонн в год. Вот, вот вам и цифра, сто миллионов тонн мы выбрали из металлофонда страны.
Тож виробники змушені завозити металобрухт. Наразі частка імпорту несуттєва – близько восьми відсотків у загальному споживанні. Однак поступово зростає. В Українській спілці промисловців та підприємців пропонують скорочувати імпорт за рахунок збільшення виробництва власної сировини.
Импортозамещение даст первое — развитие своей экономики, второе — даст возможность увеличения металлопотребления в своей стране.
Це важливо для металургійної галузі, кажуть експерти. Адже торік Казахстан, основний постачальник брухту в Україну, припинив експорт цієї сировини. Альона Голота, Іван Ковальов, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».